Вітаємо на нашому смачному каналі. Б'юся об заклад, що ви ще не готували рибу з цим інгредієнтом. А даремно. Отже, сьогодні ми готуємо окунь із томатом. Для приготування нам потрібно три тушки морського окуня, дві столових ложки томатної пасти, половинку лимона, десять грамів приправи до риби, сіль, олія. До томатної пасти додати сіль за смаком. Додати приправу до риби. Додати вичавлений з лимона сік. Усе перемішати. Рибу почистити, обрізати плавники, промити і просушити паперовими рушниками. На тушках риби з одного боку зробити діагональні надрізи. Посолити рибу з усіх боків. Викласти на деко надрізами вгору. Полити олією. Щедро змастити кожну рибину томатним соусом.
No soy marinero. Yo no soy marinero, soy capitán, soy capitán, soy capitán.
Запікати у розігрітій до двохсот градусів духовій шафі приблизно тридцять хвилин. Готуйте з задоволенням та нехай вам буде смачно!